Ох, щось там показалось на горизонті. <laughs> Ой, Боже, дід у кожусі прийшов. Я стою, стою, мені жарко, а він, бідний, замерз, мабуть.
Чого?
І хіба як під гору вийшов, то не нагрівся?
Нагрів.
Ну, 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 відкривай. Я спеціально не відкривала, щоб ти через забор <laughs> ліз.
Я так і поняв.
О, диви. Нагрузився, знайшов з чим і загрузитися даже. О,
Хіба ж ти не загрузиш?
о, ко- головне, кожуха надів. Але він не, не прибирається ніколи.
А що ж я думаю?
Каже, що я буду прибиратися, і так старий поганий.
Ти нормально?
Наді, надів, що. Та, да, та воно не сильно грязне, трошки тільки.
Аби тепло було. Та ну, це нормально все.
Потерте, да. Та дід, дід уже не думає за бабів.
Ну, та да. Якби я до бабів собирався, то друге діло.
<laughs> Да. А так, йому якось однаково. Ой Боже, я таке не можу. Я таке не можу терпіти. Так, ну що ж він там тягнув так з самого ранку?
Так. Хтось з двору вигнав.
А я стою, чого-то жду.
Ти чого то ж там мокро?
Ставлю, та ставлю ось сюди. Ставлю, висохне.
Ну, то це нап'єся хоч.
Да, дід мені водички, ставляй, ставляй.
Може.
Дід мені водички, хліба припав. Ну, хліб це діду, а вода мені.
А, да.
От і все. От тепер вже.
Ти вже борщ розігріла?
Да.
Ну все.
Вже й поснідала десять часов. Фу, гарячого поїла й стою, мені жарко вже. Що сьогодні за день такий?
Да?
Що жар...
Ну, ну, на дворі не холодно таке.
жарко.
Таке, таке сирость.
Та не холодно, плюс один написано.
Сирость наче.
Да, дід, да. Дід, так, е, не цей, кицька, не бігайте.
Що то?
Ти ж їм давав зранку.
По лапі воно ще й не доїло.
І пі- хай ждуть, зараз будемо ставити воду, різати півників, буде в них свіжина, наїдяться.
А що вона? Альона вже їде десь.
Да, наїдяться всі. Так що хай ждуть, бо тоді не схотять їсти.
Понятно.
Да. Так, ну все тоді. Пішли, діда.
Хліб туди забирай.
Хліб, да, заберу і воду заберу.
І, і воду туди забирай. На, поки й не забере.
А що я його вкину в морозилку всього? А тут нема хліба на кухні?
Та є.
Та що, не, не треба оставляти?
Не надо.
Ой, Боже.
Ух.
Не надо, то й не надо.
А ну стягли.
Колосок.
Ох і папа, блін.
<laughs> Йди вже, йди, раді Бога.
Та витягни тут телефона.
Поп- Як не заробив, то йди, мовчки. Куди йди тільки, бо воно на тебе багато болота нас чіплялося.
Колосок.
Фух, повністю хмарна погода. Ну ми справилися. От оці наші флажки, вони аж настрій підіймають. Такі яскраві. Сонця немає, так у нас прапорці. Так. І що в нас сьогодні? Ми поработали. О, такі жирні, гарні петушки. Ми справилися. Ми їх різали, різали, а їх ще стільки бігає по всьому двору ще. Фу. Так що ще буде що різати. Котрі більше вибрали. Ну, того ще червоного, ось ось стільки ще їх. Хай підростають. А на сьогодні вистачить. І то менше вже стало їх. А то щось їх багато. Багато.
Облазив, так, де я, де я знав, де він там собирав.
Ага.
Видно було.
Ага.
Ну, але ж время тратиш, то я взяв та.
О, <laughs>
Де? Де?
ох, і гриби.
Ну, головне, що є, бачиш.
Ну да, та їх в цьому лісі ніколи не було.
Ну, не було, да, я ж то.
Це треба йти в той ліс, де гриби.
Да, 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 да.
А це треба час на це.
Конечно. А то я думаю, проїду, поки ти, да.
А дід сьогодні, ну й молодець. Да. Е, Поки я в хаті була, а дід бігом, бігом і хода від мене.
Ну, знаю, думаю, є, щоб ти даром не пленталась.
Да, думаю, щас чого ж я буду йти? Ну да, а я ж вчора собиралася, а дід поперед мене побіг.
Ну да. Думаю, будуть, то тоді скажу, прибіжу.
Да. Хтось сказав, що бачив гриби в лісі. І дід побіг, ну, о, хоч побачила, які воно.
Ну, хоч побачиш, да.
Це що воно таке?
Опеньки приморожені трохи вже.
Приморожені вже. О,
Це під, під деревами, так нема, це я знайшов.
ну да. О,
І то ох і длінні, вони десь аж із-під корня росли.
ага. Ну, є, як в цьому лісі тоді ніколи не було, то в тих лісах.
Ну то оце. А то облазив отакої вниз і вверх, і то й нема.
О, дід, хотів так грибів, а їх нету.
Там уже висмуглювали, що було.
А ці вже підмерші.
Там їх ніколи не було.
Да, ну виросли, бач.
Але ні, колись ще я малим був, то повно було.
Хтось учора побачив. Да, колись були, да. Хтось учора побачив і дідові сказав, що нарвав грибів.
Ну, щоб не портіло.
А дід побіг. Оце хоч побачив, що там гриби були колись. Де вони взялися, цікаво.
Зато палиці у лісі.
Яких палиців?
Дров.
А, дров собирать можна, да?
Ох, і може трошки раз верду, а яку я дур'я буду лазити.
Ну і правильно, дід.
Думаю, хоч на розтопку привез.
Дід кожуха надів і вперед. Ну, от такі грибочки показав.
Главне є. В декабрі місяці.
Да. Да.
<laughs>
Показав мені грибочки приніс, що він у лісі був, а не десь бігав хтось зна куди.
Ну да.
<laughs> Не за ставок, да.
Не до сусідки.
Так би як там хоч риби приніс, да.
На, на ставок лід ще лева льоду.
А на що тобі льот, щоб провалиться?
А як? А що так?
Так з берега риболить.
То да, з берега вона. Вона від берега дійшла вже в ямах.
Ага. Ага, понятно, все дід нам розказав. Холодно, дід нагрівся, поки ми збігав.
На, і
І що тепер? Що далі?
ту поїм, та й опять піду туди.
Поїсти хоче. О, діда проблема. Ну, щас будемо щось їсти.
Там ще можна ще дров притягнути.
Щас, дід, мигом.
Да, вітер тут штормовий почався. Розігнав, все свято спортив. Народ замотався. Де шість градусів тепла. Все така красота. Ну, телефон не передає тих красок. Тут дуже-дуже яркі ці шарики, дуже різнокольорові. На, на відео тут якесь свято сьогодні призначене. Ось які тут столики. Ролекс. Свято, свято, свято. І позамерзали, наче вони десь в тундрі. <laughs> Але на вулиці це все свято організовують. Щось відкривають.
Torino, Milano, sono cose.
Ah, guarda che bello! Che carino. Qui ci può stare in poco, no? Non facciamo guai. Hanno messo di nuovo le palle nel posto.